Вітаю, друзі. Переслуховував та перелистував подкаст пані Катерини на тему архітектурних цінностей, духовного розвитку міста Полтава, спадщини. За відчуттям та подачею її відчувається, що вона навіть як берегиня міста, архітектури та спадщини. А по факту чомусь її увесь активізм перетворився на популізм. Коли ви були в опозиції, ви робили селфі біля кооперативного коледжу, де влупили біля архітектурної пам'ятки терасу м'ясну, прибудову. Робили заяви в поліцію, визивали прокуратуру. Зараз ви при владі. Вона як стояла, так і стоїть. Балкон біля флагштоку вимахали, ви всім обіцяли, що його приберуть. Він як стояв, так і стоїть. Брехня та й годі. Маємо, що маємо.